Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про два нових турніра від біржі BingX. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Спотовий турнір схожість 99,9%. Чому? Тому що все ідентично то саме, що було в минулому турнірі. Но просто винагорода вже не в токені ARB, а в токенах XRP. Зразу говорю те, що в людей, в яких депозит 100, 200, 300, а то й 500 доларів, на цих турнірах вам немає що робити. Або хіба якщо ви вмієте торгувати на ф'ючерсах і там пробувати забрати своє місце по рейтингу в ПНЛ. Особисто для мене спотовий минулий турнір пройшов, можна так сказати, надзвичайно успішно, тому що я забрав 0,5 ефіра, зайняв минулого разу 18 місце. В еквіваленті це винагорода 904 долара. Якщо все підокруглити і все підбити, то чистий дохід в мене склав 220 доларів. Тобто ми маємо минулий турнір і маємо цей ідентично такий самий новий турнір. Відповідно, ми можемо відбитися від старого турніра та підбити, порахувати, чи нам вигідно крутити цей новий турнір. Ну, як би це зараз не звучало, але 95% людей, які прийняли участь в минулому спотовому турнірі, були в мінусі. Всього лише 5, а то й 4% людей, які прийняли участь в цьому турнірі SuperX, спотовому турнірі, були в плюсі. Від 20 по 200 місце я взагалі мовчу, лише знаю одного знайомого, який вийшов в плюс. Можливо, ще декілька користувачів є, там в топ-50, в топ-100, які в плюсі або вийшли в ноль. Решту це все сплошний мінус. Які користувачі дійсно були в плюсі, це місця з 20 по 13 місця. Сумніваюся, що 10, 9, 8, 7 місце були в плюсі. Там об'єми були більше поза 2 мільйонів, а відповідно нагорода все рівно була 0,5 ефіра. Тому ці мінуса, а точніше ці рейтинги, ці місця, вони були мінусові. Тому якщо залітати в цей турнір, то націлюватися всього лише на 20, а то й на 13 місце. Точніше в цей діапазон, тому що якщо ми беремо від 20 до 200 місця, там плюс-мінус майже сплошні мінуса, і від 13 до 7-6 місця там теж були мінуса.
Перше, п'яте, шосте місце я не беру, тому що там об'єми були надзвичайно великі, можливо, там також були кешбеки і були ще якісь маніпулятивні дії, але відповідно, якщо в нас немає китів, які мають депозити по 50-70 тисяч доларів, то націлюватися на топ-1, на топ-6 смислу немає. Але от на топ-20 та на топ-13 ми позмагатися 100% можемо. Відповідно, щоб торгувати моїм партнерам було набагато вигідніше та цікавіше, я зі свого боку даю кешбек, тобто 45%. Що це означає? Якщо ви витрачаєте на комісію 500 доларів, то 225 доларів вам кешбеком вертається на спот назад. Тому якщо ви запланували робити торговий об'єм на спотовому турнірі або на ф'ючерсному турнірі, то обов'язково пишіть мені в особисті і всім підключимо кешбек. Давайте перейдемо на екран та коротенько в двох словах я розкажу про спотовий та про ф'ючерсний турнір. По ф'ючерсному турнірі тут набагато легше та ризиків набагато менше. Чому? Тому що об'єм по мільйонах доларів робити в цьому турнірі не потрібно. Тут все рахується по ПНЛ, не по об'єму. Наводжу простий приклад. Припустимо, закидуєте 100 доларів на біржу, торгуєте більш агресивно, тобто більші плечі. Є знайомий, який називається Алаві, беремо минулі події, він зайняв 14 місце, Олаві, зробив депозит плюс-мінус 105 доларів. Ті гроші він задепозитив, які був готовий втратити, але був готовий цими грошима ризикнути. Відповідно, на відскоці або на падінні зайшов в угоду 50 або 60 плече і заробив 800%. Тим самим він більше до кінця турніру не торгував, але залишився в топ-14. По спотовому турнірі все набагато легше. Просто крутимо на споті торговий об'єм. В вкладці рейтинг його відслідковуємо. Тут, поки турнір не почався, ми не можемо відслідкувати, але якщо ми перейдемо на старий турнір, в вкладці рейтинг ми можемо відслідковувати своє місце та кайфувати. Чи буду залітати я в цей спотовий турнір, на 100% сказати не можу, але буду дивитися по ходу діла. Тобто, мій депозит мені дозволяє залетіти в останній день та в останній день накрутити плюс там 1 мільйон об'єму. Якщо потрібно буде і якщо це буде надзвичайно вигідно, не більше до 2 мільйонів об'єму, то звісно я буду залітати та буду крутити цей об'єм, тому що якщо ми робимо об'єм там 1 мільйон, 1 мільйон 200, 1 мільйон 300, ми все рівно залишаємося в плюсі та забираємо винагороду мінімум 100-200 доларів. Пропустимо, роботи є на 30 хвилин, на годину часу, бо цей Об'єм зробити дуже легко, тобто лімітка або просто ринок, купив-продав, купив-продав, у вас об'єм надзвичайно швидко набивається. Тому під кінець турніра буду дивитися. А найцікавіший турнір для людей, які розуміють, що таке ф'ючерси, дійсно можна по ПНЛ витягнути та зайняти хороше місце. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!
Якщо в тебе ще немає аккаунту на біржі BingX, зареєструвавшись за моїм реферальним посиланням, в тебе буде дуже багато переваг. А саме, в тебе будуть скидки на комісії 25%. Ніхто з блогерів не дає таку скидку, як даю вам я. Плюс в тебе буде шанс отримати бонуси до 5000 USDT та унікальні airdропи для моїх користувачів. І найсаме головніше – це особиста допомога від мене по біржі BingX.